Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Мене звуть Людмила. Я прихильник органічного землеробства і сьогодні хочу поділитися з вами, мої шанувальники, тими копійчаними, я б сказала, препаратами із аптеки. Деякі з них у нас навіть є в наших звичайних аптечках, які ми можемо використати для догляду за рослинами, а особливо розсадою. І саме перше, що я хочу почати, звичайно ж, все в голові своїй не втримаєш, дещо можна примінити, і коли і як, то я з вами ділилася, що у мене є така книжка, от, яку я завела, називається «Пустографка». І я собі тут так гарно-гарно все описала, які можуть бути хвороби, які можуть бути препарати, і що вони можуть нам в чому допомогти, і потім, відповідно, які для цього потрібно дозіровки. І сьогодні, кому цікаво, залишайтеся зі мною, поділюся і з вами, з кожним з цим препаратом, де його можна примінити. Постараюся дуже коротко. Значить, саме перше, дивіться, от просто незамінний препарат, іноді говорять, от як я кажу, валідол, то люди беруться за серце і кажуть, да ні, валідолу нам поки що не потрібно. Але ви знаєте, валідол настільки гарно допомагає боротися із такими трошечки хижаками на наших участках, це як кроти. Я вже спробувала, дієво дійсно. У нас у цьому році просто в усіх все перерито, а в нас нормально, добре. Я показую постійно свою дачу, і ви, мабуть, бачили, що у мене все в порядку, ніяких там кротячих куч немає. Тому, от як ним користуватися? Якщо кріт нарив, от той горбочок, так, його потрібно, ну я завжди беру струю води, промиваю дуже гарно, щоб видно було його нору, і потім закладаю одну таблеточку. І ви знаєте, от кроти зійшли, їх немає. Далі, <clears throat> одним із таких самих звичайних це вугілля. Його я використовую для дезінфекції, особливо коли ставлю на черенкування. І я показувала, як це я вже роблю з виноградною лозою, з черенками, для того, щоб там все продезінфікувати. І за час, коли стоїть рослинка, то не створювалися ніякі там бактерії. Далі, сама звичайна зеленка. От зеленка допомагає для рослинок, особливо від порошнистої роси на огірках. Достатньо 5 мл на 5 літрів води і потрібно оприскувати 5 разів на тиждень.
Йод. Йод допомагає для імунітету пасльонових від фітофтори, сірої гнилі. 5 капель на 10 літрів води і кожні 2-3 тижні також оприскувати. Перекись водню, він гарно допомагає так само від порошнистої роси на огірках. Потрібно 2 столові ложки на 1 літр води і раз на тиждень оприскувати. А ще в ньому дуже добре дезінфікувати насіння перед посадкою на розсаду. Далі, фолієва кислота. Вона, звичайно, не дуже дешева, але якщо ви її самі пропиваєте, то можна використовувати і для рослинок. Одна таблетка на 1 літр води, оприскувати квіти чи рослини, які перелили і вони скинули листя. Дуже гарно допомагає, навіть для кімнатних рослин. Далі, бурштинова кислота. От вона, я про неї розповідала, вона корисна і для нашого здоров'я, так само вона підходить і для рослинок. Вона являється от у людини в кожній мітохондрії кожної нашої клітинки. І вона відповідає за молодість і, відповідно, за здоров'я нашого організму, щоб людина не хворіла і не старіла. Є вона і в природі, дуже в багатьох рослинах. Якщо цікаво, заходьте на мою рубрику, там, де я розповідаю, як підготовити своє тіло до дачного сезону, і там я все-все детально розповідаю. Значить, де ми можемо її... Дивіться, вона є навіть в таких сільхозмагазинах у вигляді такого порошку. Якщо тут таблеточки, то це порошок, який конкретно використовується, он, бачите, для чого він використовується у нас в садоводо-огородній структурі. От. Я навіть не буду перераховувати, там вон все видно. Так? Далі, значить, це борна кислота. Вона так само є у вигляді зав'язі, як стимулятор плодоутворення. Так само можна її купити і в аптеці. В аптеці вона буде дешевша набагато, і її тут теж багато. Тобто тут майже ось 30 грам, вірніше 30 грам, і тому вигодніше брати навіть в аптеках. Для чого вона потрібна, ця борна кислота? Значить, вона у нас розчиняється 15 грам на 10 літрів води. Це поливати. Особливо вона дуже гарно для полуниці. Перед початком плодоношення, коли утворилася вже ці квіткові стебла утворилися, так, то щоб там було багато квіточок, то потрібно от полити 15 грам на 10 літрів води. А потім, коли вже рослинки цвітуть, то можна опирскувати, не то, що можна, а потрібно нею опирскувати усе в період цвітіння, щоб було багато зав'язі. Це і кущі наші, смородина, порічка, щоб не осипалися квіточки далі. На огірках дуже часто, коли от іде така гниль, то може бути от якраз не хватати, і мало бджілок літає, погода несприятлива, то дуже гарно оприскувати огірки, усі пасльонові, тобто помідори, перець, баклажани. І ще вона дуже гарна, тобто оця борна кислота, для того, щоб відновити сад, особливо коли йдуть такі от зворотні заморозки, а сад цвіте, то от якраз перед заморозком дуже добре оприскувати сад в такій гарній концентрації, тобто перед заморозком і потім після заморозка, щоб наші плоди не отримали такого стресу і зав'язалися, і потім не осипалися. Тобто вона дуже-дуже така прям корисна в садоводо-огородчестві нашому. Далі мумійо. Це просто ця таблиця Менделєєва, природний стимулятор. Він дуже гарно стимулює корнеобразування. Звичайно ж, його багато там на огороді не будеш приймати, а от для розсади просто гарний незамінник. І особливо при живцюванню, тобто коли хочемо ну, от я хочу проростити там чи рози свої, чи якісь там саджанці винограду, я показувала, як я це роблю, то я вам скажу, що у мене за 3 дні верба, яку я додавала теж як стимулятор, там сацилінов є у ній, для того, щоб мої черенки, які я ще з осені собі заготовила, то щоб їх оживити, то ця верба вже у мене на третій день випустила корні і розпустилася. Просто супер препарат, і ним дуже гарно піддобрювати усю розсаду. Значить, достатньо цього мумійо одна таблетка на 1 літр води. У ньому є калій, фосфор, кальцій, залізо, органічні кислоти, глютамінова бере участь у синтезі хлорофілу для розсади, особливо коли мало світла. І гліцинова кислота сюди входить, вона покращує концентрацію поживних речовин у ґрунті, наростанню листя та бутонів. Тобто просто-просто супер незамінний такий препарат. Він, в принципі, не дуже дорогий, як бачите, його багато. Тобто можна мати в аптеці, і він довго зберігається, просто Ну, якщо там придбати, то хватить на багато-багато років. Далі, ще в нашій аптеці може бути аспаркам. Це саме звичайний у нас калій плюс магній. Його можна класти по 2 таблетки в горщик рослинкам, так само для того, щоб їх відновлювати. Ну, тобто тут і калій, і магній, а калій рослинкам необхідний для того, щоб формувати там їхню, щоб вони гарно розвивалися. І ще можна використовувати так, те, що в нас є в аптеці, це саме звичайний аспірин або ацетилсаліцилова кислота. Достатньо четверту частинку таблетки на 2 літра води. Він дає опірність рослин до грибкових хвороб та комах, щоб не нападали різні комахи. Якщо в домашніх умовах іноді там тля образується, всякі кліщі і дуже-дуже багато такого іншого. Так що ось така аптека може бути у нас для того, щоб використовувати і для себе, і для рослин. Кому було цікаво, ставте вподобайки, щоб я бачила. Підписуйтесь на мій канал, не пропустіть інших відео. Вам YouTube обов'язково про них сповістить. Якщо вам зі мною цікаво, то будемо працювати далі. Обов'язково поділюся всім, що сама знаю. І можете задавати питання, обов'язково відповім. Ще раз з вами була Людмила. На все добре.